А, привіт, мої друзяки! Всіх вітаю на цьому каналі з його незмінним телеведучим Толстяком. Тут я вам, як завжди, розповідаю, як трохи провести вільний час і при цьому заробити дуже-дуже мало грошей. Чому мало? Тому що це таксі, і тут багато не заробиш, але все одно це краще, ніж сидіти вдома та пердіти у диван. От, сьогодні я виїхав сім десь сорок. Зараз у нас вісім п'ятдесят шість, я вже зробив аж два замовлення. Отак от ставимо п'ятак і чекаємо далі. Що тут у нас на Відрадному може прилетіти. Всім гарнючого-гарнючого робочого дня. Ну що, по... недостатньо коштів на балансі. Да що ж таке? До речі, приїхав вже, ну, коли приїхав з відпустки з Болгарії, думаю, ну все, зараз буду кататись. Виїхав у п'ятницю, прокатався півдня, потім донька травмувала ногу, треба було їхати у лікарню. І ще й зламалось скло в мене на задній двері, з ним їбався три дні. Бо ніхто не хоче робити. Каже, та це дрібниця. Один сказав там дядько мені, да, я тобі заміню ці е, кріплення, ці фіксатори, але дві з половиною тисячі гривень і буде все зроблено. Та, блядь, ви що, хлопці? Ви що, з глузду поз'їжджали? Які дві з половиною тисячі гривень? Коротше, їбався сам, зробив. Нібито працює. То сьогодні, вчора запчастини ці забрав. Я там шоциків поназнімав, як я це робив, можете подивитись. От. І сьогодні виїхав трохи поїздити. А газую за черговим замовленням. Щось там двісті п'ятдесят за п'ять з Донця на Хороброго. От. Поїду, щоб не сидіти. І ото, що я не казав, не робити з диваном.
Поки, поки я був у відпустці, Уклон зробив покращення. Підняв комісію. Ще там на півтора відсотка, здається, чи на два. Ой, блін, прикол. І одразу таксисти занили. Ой, Уклон підняв комісію, та скоро будуть бомжів возити. Хлопці, та ніхто ж не примушує вас їздити. Ну ніхто ж не примушує. Сидіть вдома, чи йдіть на завод, чи щось там в офіс кудись. Ну, чого ви так прям переймаєтесь цим, цим моментом? Я, припустимо, ну, у зв'язку з цими <laughs> так званими покращеннями, ну, навпаки, думаю, щоб якусь, може, машину поекономічніше все ж таки купити, бо, блін, на п'ятнадцять літрів то забагато. Ну, забагато. Хоча, в принципі, нормально, але, ну, не дуже приємно, коли там дуже багато витрачаєш грошей на той, на паливо. Але ж, ну, то таке. Поки їжу на своєму рідному та улюбленому Аутлендері. До речі, хто там питався, що там в тебе Лансер чи що там. Аутлендер в мене, Аутлендер ікс ель. До речі, он вже донця там, вже під'їжджаю. Завершуємо. Нормас. І так. А ще одно зачепив. Тут з якоїсь вулиця Святославська на Чоколовці. На Голосіївську. Ото їду. Катаюсь. Вівторок. До речі, таксисти, багато таксистів кажуть, що вівторок то, ну, такий поганенький день для таксі. Ось сьогодні я разом з вами або це опровергну, або підтверджу. Фу, по якійсь мусорній лужі проїхали, воняє. Ну, бачите, все, навігатори відробилися, як тепер працювати, не знаю. Це ми завершуємо. двісті дев'яносто за сім і сім чик. Да. Ну, щось таке, хоч більш-менш приємне замовлення. Хоча всі сьогодні замовлення, вони всі нормальні, але всі стандарт. Може, ну нафіг Аутлендер, може купити якийсь Hyundai Accent і ганяти по стандарту. Що скажете? Отак от. Чик. Все. <laughs> Ще один виконав, дівчинка каже, а зараз тривога, ну і типу не працює навігатор. Вона каже, якщо було б більше, ніж п'ять зірок можна було поставити, я б вам поставила десять, а то й двадцять, бо ви знайшли без навігатора. <laughs> Ой, блін. Ладно вже. Мене в краску гоняти.
Це в мене зараз йде квест, називається «Знайди паса». Бо немає, навігатори не працюють. Ну я так більш-менш знаю трохи локації, по котрих я їжджу. І ото зараз шукаю. Де вона там, це з Дановської п'ятдесят дев'ять. Десь тут має вже бути, може, кілометрик якийсь. Це, до речі, відповідь тим, хто задає питання там у коментах, а як ви працюєте без навігатора, коли тривога. Отак от. Де знаю, куди їхати, де у пасів спрашую, питаю, де. А якщо, ну, не виходить, не спитати у паса, він не знає, і я не, ну, вдвох сидимо та плачемо, та й все. п'ятдесят дев'ять, то де воно? Ну, зараз знайду. В умовах непрацюючих навігаторів ще одне замовлення виконав. Пук. Отак. Так, а де ми тут? Ну, тут мене немає, зрозуміло. А де я? Ну, в Лімеш, мабуть. О, знову, що так? Так? Там нібито на півтори, на півтора відсотки підняли цю комісію, а що ж я третій раз поповнюю той <laughs> рахунок? Ой, жесть яка. Так, а де я? Ну-ка, чик. О, щось десь в якійсь Гваделупі знову. Ну, зараз буду виставляти вручну. дванадцять нуль два. Саме час з'їсти бананчик на обід. Тут щось поки нічого немає мого. Все, закінчив отаке замовлення тут. Таке недороге, так скажемо, але комфорт. <laughs> двісті тридцять дев'ять за сім з половиною. Ну там подачка була сто метрів, так що все нормально. А ще найголовніше, ще одно із головних моментів по цьому замовленню, що це було на вулицю, яка тут поряд зі мною. Отак, чик ми робимо. двісті тридцять дев'ять, закриваємо це замовлення. І все. І їдемо куди? Вірно. Час дванадцять сорок п'ять чи сорок чотири, сорок п'ять. Ми їдемо на обід, бо як не жерти, можна вмерти. Ще, до речі, у мене вчора зламався Запорожець і, блін. Ой. Треба його якось зі стоянки до гаражу доперти. А як я це... Там вімкнулася якась передача, ну нібито передня. Зламалась там муфта одна, я вже подивився, як її зробити, але на це потрібен трохи часу.
А тут треба попрацювати. Ай, коротше, ну поки стоїть на стоянці. От. А я сьогодні їздив аж зранку в гараж, щоб <laughs> на самокаті поїхав. <laughs> Ну, коротше, якось так. Все, поїхав обідати. Поїм, подобрію. Буду хороший водій. І все буде чітко. Каса, до речі, до обіду в мене вийшла щось в районі чистими десь тисяча сімсот. Ну, там замовлень було небагато. А давайте, ну, зараз що проти сонця не подивишся. Коротше, можете повірити на слово, десь тисяча сімсот чи тисяча шістсот. Я так особо не спішив нікуди. Ну, коротше, все нормально. Планчик дві тисячі свій я буду намагатись виконати за день. Безумовно, безумовно, що я сьогодні натупив, бо станом на... На скільки там? На тринадцять нуль нуль у мене каса вже була з сьомої тридцяти, каса була чиста тисяча шістсот. Я собі ставлю планчик дві тисячі, і що ти, накатай ти ще чотириста гривень, та і відпочивай. Тим паче, що є ще справи такі, що по дому там собі таке. Ні, я поїду на обід, я ж обідать буду. І от зараз сімнадцять сорок чотири виїхав докатувати <laughs> чотириста гривень, ну може більше трошки накатаю. Коротше, капець. А вже підійматись так складнувато мені, вже ж рочків та не так уж і мало. І ото поспав там трохи чик-чик, і вже складно. Ладно, що, поїхали. О, куди там? Метро Печерська, не знаю. сорок дев'ять дріб два, то ззаду. Ні. З п'ятдесят третього забираю дівчонку якусь, написала. А можете почекати до вісімнадцятої, а зараз сімнадцять п'ятдесят чотири. Та можу, чого не можу, я сьогодні добрий. Оця держалка катається зі мною вже три роки. Звісно, вже позоріще. Але <laughs> я вже замовив нову, вона вже приїхала, я все забуваю забрати. Це капець якийсь. Отак і їжу поки. Ну, хоч коли цей Їду, отак і от телефон закриває, і воно не видно. До речі, от чекаю пасажирку, вона попросила почекати чомусь до вісімнадцятої нуль два. Ну, чекаю, ладно, вже ж вісімнадцять. А що? Солдат спить, служба йде. <laughs> Якимось чудом я об'їхав ту пробку на е- Гетьмана. Дівчина вийшла вісімнадцять нуль п'ять. Я вже стою тут хвилини чотири-п'ять. Отут поки запаркувався, он спереду, то он ззаду машина стоїть. Я тут тиснувся. Тобто я швиденько проїхав все це. Ну, нормально, коротше. Все ж таки, все ж таки в центр придеться мені сьогодні з'їздити, але, ну, типу, локація нормальна на Київ Фудмаркет. Там якось він веде якимись окружними путями і подачка тут Голего трошки ззаду. Ну, то він показує розвернутись. Ну, коротше, поїхали. Хе-хе. Щось тривоги начебто нема, навігатори в центрі не працюють. Ну да ладно. Що, приїхав на Острозьких. Зараз буду щось вигадувати далі. І сьогодні весь день, як я катаюсь, і зранку, і ввечері, бачите, не працює навігатор, тривога знов щось летить. О, то це замовлення було, було на баланс все. А, от, а чому от деякі водії не беруть на баланс? Все одно ж баланс поповнювати. Вон триста дев'яносто п'ять гривень це там за, за десять кілометрів чи за дев'ять з чимось. Ну, сорок гривень кілометр. Пф, та нормально, тю. Оцінити п'ятак чувака. Ідеальна пасажирка тільки що була. По-перше, навігація ж не працювала, там е, точка подачі була у дворах. Вона каже, та ти де? Я кажу, та от там, ну, зателефонувала мені і каже, та стій, я зараз підійду. І тут каже, що ти будеш тут крутитись по дворах, давай мені отут висади там біля, майже біля, ну, після перехрестя того Липківського і Кірпи. І каже, я вийду, то ти піду собі. Взагалі. Якщо можна було б, як то мені сьогодні зранку сказали, поставити із п'яти зірок десять, я б поставив би п'ятнадцять. Отак, чітко. Ну, ото останнє на сьогодні замовлення виконав. Все, досить. Треба їхати уже в гаражик, ставити машину, оцінити п'ятачок. Все. Чик. Всі ці... От зараз скільки у нас? Без десяти дев'ять вечора. Весь цей жирок, весь цей жирок я залишаю більш витривалим таксистам, а сам поїхав додому. До речі, хтось там що не казав, що там Уклон підняв комісію, все, працювати не будемо. Вівторок.
Всім гарного, класного, жирного вечора. Всіх обняв, ваш ТоЛсТяК. Все, погнав в гараж.